Джо Байден офіційно знову хоче йти в президенти. Він оголосив про своє бажання вранці. Переобиратися вдруге на посаду глави Білого дому змушує обов'язок перед поколінням та бажання закінчити розпочату роботу. Чи означає таке оголошення фактично початок виборчої кампанії у США та хто може скласти конкуренцію? Про все це розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, оголошення намірів Джо Байдена балотуватися означає старт кампанії?
Ну, кожного покоління є той момент, коли потрібно захищати демократію. Саме в цьому впевнений Джо Байден, і тому йде вдруге на е, президентські вибори, оголошує, що готовий балотуватися. Е, каже, треба захищати демократію, треба захищати е, права і цінності і не лише американців, але й у світі. Ну і закінчити ту роботу. І фактично цим е, висновком Джо Байден оголошує, що він готовий боротися за головне крісло. Ну і оскільки два найголовніших кандидати в президенти від республіканської та демократичної партії, Джо Байден та його попередник Дональд Трамп, який хоче взяти реванш, оголосили, то ми можемо вважати, що фактично боротьба вже починається. Давайте послухаємо аргументацію Джо Байдена.
Generation Americans have faced a moment.
У кожного покоління буває момент, коли йому доводиться відстоювати демократію, відстоювати свої основні свободи. Я вірю, що це наш випадок.
That's why I'm running for re-election.
Ось чому я балотуюся на переобрання на посаду президента Сполучених Штатів. Приєднуйтесь до нас, закінчимо роботу.
Cannot do if we do it together.
Ну, і тут варто додати, що Джо Байден досить тривалий час сумнівався, чи подавати, подава, висуватися у президенти, адже за останніми соціологічними опитуваннями лише тридцять дев'ять відсотків американців схвалює його роботу. Але, схоже, для демократів це один із найуспішніших кандидатів. Конкуренцію Джо Байдену, ймовірно, може скласти від демократ, демократів племінник Джона Кеннеді Роберт Кеннеді молодший, але в демократичній партії всі, всі схиляються, що ним буде головним кандидатом все-таки буде Джо Байден. Трошки інша ситуація у республіканців. Окрім Дональда Трампа, який зараз погруз у судовій тяганині, зараз розглядаються одразу дві справи, хоча це не заважає йому далі балотуватися у президенти. До цього іще претендує губернаторка Південної Кароліни, колишня представниця Сполучених Штатів у постійна представниця в ООН Нікі Гейлі. Також із тих кандидатів, які ще не оголосили про своє бажання, є Рон Десантис, який теж має намір балотуватися, це губернатор Флориди. Ну і ще ми чекаємо на те, що, можливо, подасть свою кандидатуру віце-президент, колишній віце-президент Майк Пенс. Тому в республіканців поки що все дуже заплутано. І варто додати, що кожен із цих кандидатів, які вже оголосили і мають намір оголосити, можуть стати лідером серед республіканців.
Які тоді позиції цих ймовірних кандидатів щодо України?
Ну, з позицією Джо Байдена ми все зрозуміло. Він є затятим пі-, е, прихильником України і буде підтримувати Україну. Ну, ймовірно, те, що він оголосив, що буде захищати права і цінності, от саме про них і йде мова, він буде захищати права і цінності у світі, зокрема підтримувати Україну, зменшувати вплив Китаю, позбавляти можливості Росії проводити агресивну політику, і це буде пріоритетом Джо Байдена. Що стосується кандидатів від республіканців, то окрім популістичних заяв Дональда Трампа, ми розуміємо, що всі інші кандидати, як і Рон Десантіс, як і Нікі Гейлі, як і Майк Пенс, вони також є прихильниками України і також виступають за надання Україні озброєння, і ба більше деякі з них виступають за надання ще більшого, більшого озброєння, ніж зараз це робить адміністрація Джо Байдена. Тому з підтримкою України у будь-якому випадку в нас залишиться все добре і, ймовірно, вона лише з роками посилюватиметься.
Дякую, Михайло, заспокоїв. Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, говорив нам про початок виборчої кампанії в Сполучених Штатах. Джо Байден оголосив про свої наміри балотуватися вдруге на голову Білого дому. Швеція висилає п'ятьох російських дипломатів. Про це заявив міністр закордонних справ в інтерв'ю місцевому телеканалу. За його словами, їхня діяльність на території країни була несумісна зі статусом дипломатів, а саме Віденською конвенцією про дипломатичні зносини. Заява про висилку російських дипломатів пролунала за день до виходу одного із епізодів резонансного розслідування шведських журналістів, присвяченого діяльності офіцерів російської розвідки у Швеції. Посол Росії відмовився коментувати цю ситуацію. Торік Швеція випроводила трьох російських дипломатів, адже ті були офіцерами розвідки. Китай не зацікавлений у припиненні війни в Україні, тому Пекіну не можна довіряти як посереднику між Києвом і Москвою. Про це попередив президент Чехії Петр Павел в інтерв'ю виданню «Політіко». На його думку, в інтересах Китаю, аби конфлікт тривав, бо це може змусити Росію піти на різні поступки. Зокрема, Пекін очікує отримати від Москви дешеві нафту і газ. Китай також сподівається, що Захід ослабне внаслідок підтримки України.
Заодно він виносить із конфлікту уроки і спостерігає, як реагують союзники. Євросоюз розробив спеціальний план, покликаний посилити протистояння Росії та Китаю, повідомляє Політіко з посиланням на цей конфіденційний документ. За ним Є С планує переманити на свій бік чотири держави, які перебувають у зоні впливу Москви і Пекіна. Це Бразилія, Чилі, Нігерія та Казахстан. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц запросив прем'єр-міністра Китаю Лі Цяна на переговори до Берліна двадцятого червня. Так прагне послабити напруженість у відносинах між Європою та Пекіном, пише Блумберг. Південно-Африканська Республіка виходить із Міжнародного кримінального суду. Про рішення правлячої партії заявив президент країни Сиріл Рамафоса. За його словами, так вирішила через несправедливе ставлення суду до певних країн. Щоб рішення набуло чинності, його має затвердити парламент, де більшість має правляча партія. У серпні цього року в ПАР відбудеться саміт БРІКС, на який може приїхати Путін. А минулого місяця Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського президента. Його підозрюють у воєнному злочині, незаконній депортації населення, зокрема дітей з України до Росії. Також після прибуття до країн Путіна мали б арештувати, адже ПАР – учасниця Міжнародного кримінального суду та ратифікувала Римський статут.